Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас регулярне відео для підписників. По п'ятницям ми з вами зустрічаємось, і я даю більше інформації, ніж в випусках по вівторках. Сьогодні у нас буде огляд детальний всіх зразків сметани українських провідних виробників, яка була на дегустації представлена у вівторок. Ми пройдемося по кожному, я прокоментую. Бачите, як чомусь люди краще об'єднуються проти поганого. Достатньо було виявити в двох зразках стабілізаційні системи, як зразу переглядів там за 70 тисяч за 2,5 дня і питань за 400. Хочу вам зразу сказати, і ви це чули неодноразово, ми топимо за те, щоб виробники ставали краще. Дуже велика кількість з них реагує на наш канал, на наші відео, інвестують колосальні гроші в те, щоб заводи були покращені, щоб якість ставала вищою. І ми це не можемо не вітати. І якщо треба допомогти, то це саме наш пріоритет, а не тролити там чи в цей важкий час нищити виробників, які і так працюють на межі своїх можливостей. Це зовсім не означає, що ми будемо когось прикривати і не будемо викривати. Хочу вам чесно зізнатися, що деяким я даю пропозиції, якщо ви не впевнені в своїй якості, ми ж можемо вас не розглядати. Якщо ви не маєте підстав входити в десятку кращих, в наші топи, якщо ви, вибачте, не гарантуєте якість своїх продуктів, ми просто знімемо їх з дегустації. Які проблеми? І люди будуть знати, що оці ми рекомендуємо кращі зразки провідних виробників, а ви до них самі не належите. Але обманювати і під виглядом високоякісних продуктів продавати підробки в тій чи іншій мірі, бо дивіться, от внесення стабілізаційної системи в рецептуру тої самої сметани без вказування цього на етикетки – це окреме питання стандартів, це забороняє національний стандарт. Відповідно, якщо ви це зробили, ви фальсифікатор. І це не має значення, зробили ви це стабілізаційною системою, з рослинним жиром чи якусь іншу дію вчинили. Так, є й хороші новини. Хороші новини полягають в тому, що ми почали отримувати перші результати досліджень сиру кисломолочного і, відповідно, є аналіз на рослинний молочний, немолочний жир по сметані. Дуже хороша новина. Всі 10 зразків сметани українських провідних виробників не містять додатків рослинних жирів. Бачите зараз табличку під номером 11, зверху 10 зразків сиру кисломолочного, які досліджувалися на вміст рослинного жиру. Про це буде окреме відео, трошки вас поінтригую, бо там буде і білок, і волога, і жир, і жири немолочні. Тому я вважаю, що там детальний розбір, буде дуже багато таблиць. Це хроматографічні, дуже дорогі дослідження, які Ми робимо завдяки компанії TerraFood, її власника Войтовича Станіслава Андрійовича. Робимо ми їх на хроматографічній лабораторії в Решетилівці. Всі таблиці завірені печатками і підписами там завідувача лабораторії, директора. І на цю тему буде окреме відео. Сподіваюсь, за тиждень ви його побачите. Зразу скажу, кілька компаній допустили суттєві відхилення. Ми їх будемо сварити, будемо їх, можливо, вилучати з майбутніх рейтингів і просто повідомлю вам про це за тиждень. Так само інформую, що додавання крохмалю у цих невеличких дозах, воно не, скажімо так, не псує ваше здоров'я, але воно змінює продукт і органолептично більшої користі крохмалі, там, в тому числі модифіковані, не приносять. Для того, щоб досліджувати на внесення стабілізаційних систем, треба той самий хроматограф, але інші налаштування, інші методики. І я не бачу сенсу перевіряти всіх, якщо ми не бачимо якихось органолептичних, скажімо так, відмінностей на наших дегустаціях. Обов'язково будемо провіряти з наступного кола дегустацій, тому у волошкового поля, у слов'яночки, якщо вона виживе, там дуже сумні звістки поступають з ринку, є приблизно 2-3 місяці для того, щоб змінити рецептури і вчинити коригуючі дії для відповідності власної продукції до вимог державного стандарту. Або ж знятися з дегустації, нема питань, взагалі про вас згадувати не буду. Ще одне питання, яке буде розкрите в процесі коментарів, хочу зразу висвітлити. Дивіться, хто давно на каналі, у нас дуже багато підписників додалося з цього одного відео, там практично 1,5-2 тисячі додалось, ми зараз на 52 тисячі підходимо. Підписники знають, що у кожного більш-менш середнього чи великого виробника, як правило, є 2, 3, 4 торгові марки. На каналі є відео, називається «Атака клонів» там, чи «Клони атакують». Про що вона говорить? Що ви один і той самий продукт отримуєте в різних точках продажу під різними етикетками чи різними упаковками. Одна класична ситуація – це коли ви питаєте, а розкажіть про масло Метрошеф, чи масло там «Своя лінія», чи ще щось, чи сметану «Розумний вибір». І ще раз. Ситуація наступна. В різних регіонах України одночасно велика мережа, та сама АТБ чи Сільпо, може продавати під своєю маркою продукцію одного виробника у Вінниці і іншого виробника в Києві чи Львові. Як я вам прокоментую, що саме ви купили під цією етикеткою? Це не виробник, це торгова марка мережі. Я можу прокоментувати конкретного виробника, якого ви вичитаєте на етикетки і пришлете мені питання. Це без проблем.
Інша ситуація – це коли по різним економічним чи маркетинговим причинам один і той самий виробник практикує випуск різних партій продукції або навіть однієї тієї самої продукції в різні упаковки. Сир кисломолочний чи масло біла і білоцерковка – це один і той самий сир. Сметана ферма і сметана біла лінія – це одна й та сама сметана, зроблена в одному цеху з одної сировини. Яготинське масло і масло Славія дійсно може робитися в Золотоноші і в Яготині, але вже не в баштанці, яка стоїть і не працює. Тому ви побачите, якщо, наприклад, сметану Славія, то це не баштанська вже сметана, вона може бути вироблена виключно в Яготині. Тобто так само, як і сметана яготинська. Добре, трохи інформації дав, тепер давайте конкретно по кожному зразку сметани. Поїхали. Швиденько пригадаємо, хто у нас брав участь в дегустації у вівторок. Знову ж таки, два протоколи дегустаторів, Залізняк, Поліщук. Знову ж таки, нагадую. Ну і, власне, сам рейтинг. Рейтинг, який я почав коментувати, тому що я вважаю, що перші три сметани бездоганні. І, можливо, кожен з зразків цих трьох, які першу трійку складають, через тиждень, можливо, помінявся б місцем з більш високим. Да? Тобто там уже нюанси кисло-молочного смаку оцінювались, і, розумієте, кислотність наростає, дуже важко. Але ідеальні сметани, ідеальна чистота, ідеальний смак. І так, ще раз, на ваше прохання оголошую. Перше місце біла лінія, вона ж ферма, друге молокія, третє яготинське. Крім них ще рекомендуємо просто наше і Галичину. Ще раз ставлю, не ображайтесь, хто не розчув, хто не подивився. Всі зразки чисті від немолочного жиру. Хроматографічний аналіз, тригліцериди, ідеальний спосіб, все підтверджено, чисті зразки української сметани. Так, що не так з сметаною просто наше? А все так. Наш канал, ми з Лесею вам її рекомендуємо, шикарна сметана. Тут після першого кола Леся писала: хороша, чиста, виражена кислинка. Інша справа, що у неї таких надписів більшість на цій дегустації. Тому після передегустації друге, третє коло, от просто наше зайняло тільки четверте місце, а Галичина п'яте. Але ми вам рекомендуємо цю сметану. Знову ж таки, єдине зауваження по сметані Галичина – за кислий смак, який міг з'явитися, продукт живий в процесі зберігання і не залежав від Галичини. Оці 5 зразків абсолютно чисті, абсолютно вершкові, кисломолочні. П'ятірка. Шосте місце Organic Milk. Знаєте, я до останнього вагався, може залити його жовтим кольором в абсолютно рекомендованих. Розумієте, по сировині найкращій в Україні органічній, по якимсь додатковим присмакам, ароматам жодних питань. Я написав собі, що, можливо, перепастеризували вершки. І, знаєте, з'явився такий, можливо, вже присмак навіть топленого масла. Я вважав, що це привід занизити оцінку.
Леся з свого боку написала, що сметана занадто нейтральна, тобто от кислинки, кисловершковості не вистачає. І хочу прокоментувати, що, можливо, ці дві причини пов'язані, ну, між собою. Так, сметана селянська, сьоме місце. Дивіться, зразу ви могли це бачити, власне, в листах наших дегустаційних. Ми з Лесею розійшлися. Так, я її поставив всередину, але впевнено, для мене це кращий зразок сметани селянської за всі роки дегустації. Моє враження таке, що вони покращили її якість і, ну, тренд позитивний. Леся знайшла якийсь там легкий присмак знову корови, і їй вона була закисла. Тобто я її оцінив вище. Волошкове поле. Дуже сумно і обідно, тому що величезний прогрес продуктів молочних волошкового поля після реконструкції. Витримують термін, чистий смак, до речі, взагалі нема питань, але настільки в'яже от стабілізаційна система, як, знаєте, як зелена хурма, от прямо от настільки. І воно ж навіть так гірчинка відчувається, ну, просто передоз. Краще б виділилась оця от ложка столова сироватки на поверхні термостатної сметани, але все-таки не класти стабілізаційну систему. Сметана «Президент». Гордість і по сиру, і по сметані України і Франції до 2022 року. Зараз має проблеми. Дивіться, я сьогодні серйозно обговорював з хроматографістом результати аналізу по сирокисломолочному «Президент». Ми чітко можемо стверджувати, що там хроматограма відрізняється від цієї решти. І швидше за все ці відхилення, вони пояснюються тим, що у них багато привозної сировини, можливо, з інших комбінатів або з інших регіонів. Відповідно, менше свіжої, менше якісної, тільки цим пояснюється місце президента. Буквально вчора вам ще одне підтвердження, позавчора, вірніше, розмовляв з Назаром Кмітом, це співвласник, там син власника торгової марки «Муко» в Карпатах. От вони зараз побудували, добудовують нову велику ферму, куди, власне, і приймають корівок з Миколаївської області. Тобто у президента корови поїхали, а до Муко корови приїхали. Такі реалії. Ну і нарешті 10-та слов'яночка. Ви розумієте, нічого такого із ряда вон. Якби не стабілізатор, ну трошки кисліше за волошкове поле. Тобто, бачите, волошкове поле, воно вище слов'яночки. Стабілізатор дійсно змінив смак, сприйняття, органолептику. І сподіваюсь, що PepsiCo буде приділяти більше уваги вишневому, як мінімум, якщо вирішить його залишати і не продавати. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, щось цінне, нове, інформативне ви для себе винесли. Слава Україні і Збройним силам! Допомагаємо нашим воїнам і до зустрічі!